Мої вітання, шановні друзі, і сьогодні я безмежно радий вам показати нашу лінійку. Це оновлена Safina Light Game. Уважні наші рибалки, спінінгісти однозначно запитають, а куди ж це ви поділи літеру X з назви? Літера X означає хрестоподібне оплетення по бланку. В оновленій Safina Light Game ми вирішили змінити концепцію і зробити вудлища дещо легшими. Саме тому вона і має назву Light Game. То як нам це вдалося? Завдяки комбінації двох карбонів Torayca T1100G та M40J. І, звісно, що це нам одразу ж додало легкості. Всі спінінги стали набагато легшими. І всі точно пам'ятають, і за що так любили Сафіну, так це, звісно ж, за її роботу на виважуванні. Запевняю вас, вона стала ще кращою, оскільки нам вдалося зберегти всі ключові переваги Сафіни і додати ось в якому аспекті. Крива вигину бланку стала ще більш правильнішою, так би мовити. Поговоримо також і про руків'я. Як бачите, наразі у нас два види руків'я. На більш легких сафінах ми використовуємо DPS. Котушкотримач, карбон на арборі для максимальної сенсорики. Ті, хто переймався з цього приводу, можете більше не перейматися, адже це наразі найкраще, найчутливіше рішення в технічному плані. Для більш важких моделей, для лайтів, ось такий звичний для всіх IPS, один з найергономічніших, на мою думку, котушкотримачів. Руків'я просто ідеально лягає в руку, нічого тут ніде не тре ваші пальці. Для тих, хто дуже переймався з приводу того, чи буде якась незручність виникати, однозначно ні, протестовано на багатьох вибагливих рибалках-спінінгістах. Що стосується котушкотримачів, то для більш легких версій ми використовуємо DPS від WeBo, це карбон на графітовому арборі. Надзвичайно легке та максимально чутливе рішення. Ті, хто переймалися з приводу сенсорики, взагалі забудьте про це. Оце наразі найтехнологічніше, найчутливіше рішення для ультралайта на сьогоднішній день. Для більш важких версій, для лайта у нас IPS. Це, мабуть, класика для вудлищ цього форм-фактору. Максимальна ергономічність, верхня дуже лаконічна, там маленька гайка катушка тримача.
Ніде нічого руку вашу не підпирає, за це можете не перейматись. Тут з цим все чудово. Як і баланс, як і розташування руків'я, баду, фору. Кожне вудлище протестовано на наших водоймах багатьма рибалками-спінінгістами. Ну і окремо декілька слів я просто зобов'язаний сказати про кільця. Наразі це майже безальтернативний варіант на ринку вудлищ цієї цінової категорії. Це аналог Торзайта від компанії WeBo. І ясна річ, що найголовнішою їх технічною особливістю, їх родзинкою це є мала вага. Кільця абсолютно не перенавантажують бланк, і спінінг став ще менш інертним. У нього майже немає паразитних коливань. Ясна річ, що під час закиду, під час тривалих рибалок і таке інше, ви це відчуваєте. Кожна така маленька, здавалося б, на перший погляд, дрібниця, вона відчувається. І впевнений, що шанувальники Сафін згодом зі мною погодяться. Як наслідок, ми отримали дуже легкі вудлища. Наприклад, 64-та модель до 4 грамів важить всього 50 грамів, а класична 76-та довжина до 6 важить 58 грамів. 58 грамів – це дійсно вражаючі цифри. Ще одним приємним бонусом для нас є те, що Safina комплектується змінним хукіпером та неопреновим чехлом. Ну, наразі це все. Це було коротко про нову Safina Light Game. Сподіваюсь, це було для вас корисним. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Не забувайте ставити свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, відповім на всі. Дякую вам і побачимось в наступних відео. Нехай щастить!